Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо е, працювати на роботі, бо я лише сьогодні устроївся на роботу, і ми будемо з вами розвозити бензин по всяких заправках, але лише по Укрнафтах. Вот. Тут е, у цьому зданню я устроювався на роботу, на зупинці я приїхав сюди. І зараз я там документи всі отримав, що типа я можу е, вже типа возити бензин е, по заправках. Ну і погнали до нашої машини. Я, звісно, давайте її шукати, бо вона десь тут. Їй сказали, що вона коло, коло якихось воріт має бути. От давайте ми до неї десь підійдемо. Ну, а де вона? На, на, ка- але на карті показує, от. От показує, що вона десь тут близько коло нас. А вона, походу, в цьому кутку має бути. Звісно, ще не знаю, яка там тачка має бути. А, во вона. Хм. А нормальна тачка. Така американська. Нормальний. О, а це бочка з бензином. Вот. Це не сабвуфер, як ви подумали, це бочка з бензином. То то, типа, заправляють, вот видите ці дирочки. І там, типа, заправляють бензин. Вот, все, Укрнафта, бензин. Мені просто сказали, що ми будемо по Укрнафтах все возити. Вот. Укрнафта, Україна, що типа це українська заправка. Вот. Нормальна тачка. Обережно тут, Укрнафта теж на номерах. Ну все, давайте ми будемо розвозити. Уже е, бензин, давайте ми сядемо. Салончик от такий. Ну все, запускаємо, хай прогріється. Так, нам сказали, що треба їхати от на оцю заправку. Set marker. І ми, типа, по навігаторі будемо. Все, погнали. Так, сюди повертаємося по правилах. Поїхали. Вся ще машина довольно така нормальна, бистра. Все, поїхали. Блін, зараз світлофор. Не хочу стояти на світлофорі. А, ну тут нема. Я навіть не знав. Так, все, давайте ми по вуличці якісь їдемо. Нас веде навігатор. Давайте сюди, блін. Трошки виїхали. З правил П Д Д. Так, оп. Так, ми проїхаємо трохи по тротуарі. Ну нічого, ми успіваємо. Ми можемо і не скоро і не їхати, бо ми нам не горить. Нам головне привезти, приве, привезти бі- бензин.
Так, я не їду просто такими дорогами, щоб у нас не стукнувся якийсь бот. Бо ви, як знаєте, тут боти тупі і вони можуть просто стукнутися і просто машина може зірватися. От. Так. Менти, пропускаємо всіх. Так, пропускаємо всіх, би нас менти не ловили. Би нас не уволили з роботи. Все, поїхали. Блін. Ох, почти, почти, ай. Чуть, чуть у нас не гепнулося. Ви це бачили, як було? Блін, цей бот так резко повертає. Так, і перший заказ ми, як це називається, привезли. Вот, ой, так прикольно заїхали, вот. Ну, машина, якщо гепнеться, то типа може зірватися. А ми давайте дійдемо вже. Бо нам ж треба заправити колонку, там така величезна під заправку є. Ну, ви- ну під землею. Ну, ви поняли, хто, хто шарить, той по- буде понімати. Вот, давайте повернемо. Блін, тут тормоза трохи погані. Ну, нічого. Так, все, зараз іде. Ми тут до того вікони... віконечка. Давайте назад під'їдемо. Кстати, друзі, поки я піду говорити там з тьотю, дядю, не знаю, хто там, а ви, будь ласка, підпишіться. Та поставте лайк і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. От така у нас тачила. Так. Так, добрий день, Петя. Ми вам привезли е, бензин. Як видите, ми приїхали на нашій машині. Це правда, я розумію, це Укрнафта. Да, да, Артем, це Укрнафта. Ну да, бо я просто працюю сьогодні перший раз. Добре, Артем. Все, давайте ми заправимо вже. Ви нам винні е, п'ять п'ятсот. Все. Давайте ми документи підпишемо, я щось забув так. Оп-оп. Все, підписали. Все, я йду вам заправляти каністру. Ну, каністру, бензин. Так, давайте ми тако відкриємо. Так, нам треба для того, щоб заправити, нам треба оце відкрити. І нам треба бензобак відкрити. От, отак. Щоб якось цей е, е, бензо, е, цей пістолет, бензопістолет, так можна сказати, би він просто попав е, от, от сюди, видите. Ну і все, давайте. Так. Пістолетом, оп. Все, заправляється заправка. Все, там видите, сюди зайшло і з цього баку трохи виливається бензину. Видите, ну, вже цю штуку можна закрити. Вот. Все, ми почти заправили.
Посидимо, пообщаємося, така у нас тачила. О, опять поліцейський. Коли цих поліцейських не треба, то вони є. Коли їх треба, то їх взагалі нема. Скажіть, хто так вважає, то ставте лайк. Все, в принципі, у нас уже це заправилося. Все, закриваємо і їдемо далі. Так. Сядемо зараз і подивимося, куди нам далі треба їхати. Треба сказати, що ми заправили. Так. Все, дядя Петя, ми заправили ва- вашу заправку. Все, дякую, Артем. До зустрічі, да, до зустрічі. Все, давайте ми сідаємо в нашу машину. Ми маємо заправити три заправки сьогодні. Нам ще лишилося дві заправки. І все. Давайте сядемо. Так, давайте ми подивимося, на яку нам далі треба заправку. Так, а нам далі треба на оцю заправку. От. Хм, прям коло моєї вілли, скажіть, що прикольно. Ну все, погнали. Давайте від другого лица би ми все виділи. Так. Оп, стоп. Все, далі сюди. Все, погнали. Так, ось, повертаємо, поки нікого нема. Акуратно все. Все, погнали. Їдемо. У нас то прикольно у нас така тачила. Собі літаємо. Кстати, я тут е, так поняв, що саме більше тут можна їхати вісімдесят дев'ять кілометрів в час, бо я коли їхав коло поліцейського вісімдесят дев'ять кілометрів в час, то нічого не було. Але ще не в відео, коли я ще не знімав. Так. Оп, отак. Все, стоїмо. Блін, так скучно стояти, що це вообще. Хочеться їхати. О, вже поїхали боти. Я заговорився та й не замітив так. Так, може зараз трошки дрифтанути. А! Що цей бот? Чи він поворотники не включає? Скажіть мені, будь ласка, пане Жигулю. Хе. Так, давайте дрифтанем. Нормально. Чуть-чуть на пікапчику. Так, бо вже дванадцята година. А, і ми працюємо до першої, тобто до другої. Нам сказали там. Добре, що автомат. Е, тут, що не треба переключати. Типа коробку передач, там механіка. Ні, як, я механіку люблю, то весело з механікою їхати, але великі обороти набирають, багато бензину тратиться. Е! Бот! Він би ще май уперед поїхав прям би до труби, е, е, дожав прям би до номера, машина би е, зірвалася, бо якщо вже аж номер, то машина може зірватися. Все, нормально ми полетіли так, бо тут за місто може на сто п'ятдесят, о, ми вже сто шістдесят три. Так, а ми досить бігом так передвігаємося. А, блін, що це таке? Ця машина по управляємості не дуже.
Трохи щось підносили легесенько. Так, а тут, походу, дядя Вася. Якщо я не ошибаюся, зараз подивимося. А другій заправці, походу, е, походу, якась тьотенька. Так, давайте ми файно запаркуємо. Би на, би на нас ніхто не обіжався. Все. Заходимо. Тобто виходимо. І йдемо опять до цієї, до цієї штуки. До цього мі- міні-доміка. О, привіт, Артем. Привіт, е, м, дядя Вася. Ми приїхали заправити свою компанію, вашу заправку. Давайте я підпишу документи, би ми вже могли з вами це заправити. Ну як з вами? З цими, зі- я своїми підписниками, бо я веду блог. Все, давайте. Оп, тако, підписуємо. Чик-чик-чик. Все, ми підписали. Я забираю ваші документи, все, забрав. І ми давайте ми ті документи забере, поставимо в бардачок. Вот. Все, от тако. Так, бардачок, бардачок, все, чик-чик, все. Давайте ми вже тепер. Ай. Я щось забув за бензобак. Так, нам треба, як нас учили, оцю штуку відкрити. І нам треба оцей бак відкрити. Все. І все так само. Все. Все, заправляється. На, наша заправка. Ну як наша? Вона дяді Васі. Дядя Вася молодець, що він построїв таку заправку. Це, бо він начальник, типа, я з начальником говорю, що типа, я приїхав заправляти вашу заправку, це все, всі діла. Мені, а мені будуть ту бочку заправляти е, у тій компанії. Так, все. Е, як це називається? Уже, е, вже заправилася заправка. Так, я це все позакриваю, би нам нічого не покрадали. Все. Давайте ми це закриємо. Так, і я піду їм скажу, що все. Так. Ой. Так, дядя Вася, ми, я вже заправив своїми підписниками. Підписника, підписникам теж лайк, бо вони теж працювали. І, і ми можемо вже їхати, правильно? Да, правильно, Артем, все, до побачення, да, до побачення, до зустрічі. Все. Поїхали. Так, і зараз дивимося, куди нам далі треба їхати, на яку заправочку. Так. Що ще? М, Куди, куди, куди нам треба? І нам тепер вже треба аж сю, аж от сюди. Ну, типа, вже потім ми заїдемо на нашу парковку, скажемо, що все. От, і у нас вже, вже перша година, о, вже наш робочий день почти закінчується. Так, давайте. Оп, все, поїхали швидко.
Все. Тут можна вже я наберу соточку. Все, набрав. Блін, що це тут така пробка? Блін, тут тормоза вообще погані. Я хочу ще там стати, а ми лише тут стали. Так. Так, хтось нас пропусти, не пропусти. От, все пропустив. Ботик. Цей ботик хоч молодець, не гепнувся. Все, давайте ми їдемо. От, бо вже ми працюємо. п'ять годин. Блін, я нарушив правила П Д Д. А, що це, що це таке? А! Та йо-моє, людина бідна. Я нічого, ми нічого не розкажемо. Підписники, не розказуйте, будь ласка, бо мене просто уволять, і ми, і ми не будемо з вами займатися цим. Так, опять червоний, да? Так, умоляю, зелений, ну блін. Пліз, давай скоріше, пліз, пліз, пліз. Так, там навігатор показує. Вона може тормоза опустити. Все. Так, нагазуємо. Ой. А, а я думав, що ще тут треба великі обороти набирати, бо вона вже аж кинулася. А тут ні, це як на Рено. Так, все, погнали. Що ти сигналиш, бот? Ти не видиш, на яких я баках великих їду. А ти на, на Жигульчику своєму простяцькому їдеш. Блін, мінти, мінти, мінти. А, що це таке, мінти? Мінти, тікаємо, быстро. Мінти, блін, теж не розказуйте це. А нормально преші він. Все, сто дев'яносто він їде. Давайте, давайте. Давайте ми быстро уженемо від мінтів. Блін, ми перевернулися. Перевертайся на колеса, рідний. Перевертайся, перевертайся, все, погнали, погнали. Блін, би ще було тут нітро, ми би удрали бігом. Все, погнали. Ну, як майстер Артем, він усіх удра... у, не буде удравати. Він від усіх може утікти. Все, погнали до нашої заправочки. Так, де наша заправка, навігатор. Все, погнали. Так, заправка. Тут вона. Все, погнали. Звісно, вона і май під'їхали до неї, і не під'їхали. Блін, ми вже так навалюємо добре. Тут вже вісімнадцять передач є у, у цій машині. Нормально нам тачку дали. Ні, що там якісь фордики старі, мустанги там якісь такі старі, старі фордики. А то би ми було весело на них їхати, би глохли.
Все, оба. Ми тут наводимо бестію всяку. А, блін, добре, що ми не взад гепнулися, бо зад би зірвався. Так, повреждень ніяких нема. Ні, нема. Слава Богу, бо я повреждення не включив так. Ще два кілометри. А, так мало. Так, наша заправка. Тут, походу, тьотя. Тетя Маша тут. Ну, це не її заправка, це вона купила заправку. Так, ми чуть не гепнулися, та ми від неї получили. Опа, від тьоті Маші. Ми трохи криво встали, бо ми не пройдемо. Давайте рівнесенько станемо. Все так. Все суперово. Давайте виходимо. Всі ділішки. Так, відкриваємо. Ну, все як по традиції. Відкриваємо то і то. Так. Добрий день, тетя Маша. Ми заправляємо вашу е, заправку, як вижу. І е, давайте я підпишу документи. Так, все, підписуємо. Все, я забираю документи. Ставимо так само в бардачок. Все, давайте. Чик-чик, все поставив. Тепер быстро. Ну, о, бо вже чотирнадцять тисяч стоїть заправка. Але це ми нема, але це не ми маємо заправляти. Все, заправилося. Все, давайте. І ми вже їдемо до нашого начальника. Блін, вже їм, їм не кажу, що я заправив. Все, до побачення, телебачення. Все, поїхали до, до нашої начальниці. Начальниці. Ой, блін, ми не туди поїхали. Ладно, ми зараз об'їздом виїдемо. Так, сюди, отак. Так, мінтів нема, нема. Ой, я не ту кнопку нажав. Опа. Так от трохи. На суеті. Все збиваємо. Блін, бот, бот, бот. А! Ти що робиш? Мазіла. Так. Оп, їдь давай, ботик. Все, повертаємо сюди. І все, в принципі, наша зміна кінчається, вже там якийсь другий чудик має працювати. Я, звісно, не знаю, який чудик, але не на цій тачці, бо це закріплена тачка за мною. Все. Так, давайте ми отут. Тут її лишаємо. Все. Все. От такий на сьогодні день видався. Такий у нас сьогодні був відосик, і думаю, що вже його можна закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк, кому не сподобалося, все рівно ставте лайк. Бо я реально старався. Отак, ми сьогодні такі, на такій чудовій машині каталися, розвозили бензин. Отак. Ну і всім пока!